Вітаю! Мене звати Ірина, і ви на моєму каналі Життя-буття. Нагадую, мій садочок знаходиться на півдні України в Херсоні. І сьогодні про інжир. Він якраз за мною. Так виглядає інжир в моєму садку. Заввишки більше, мабуть, 2,5 метрів і завширшки, мабуть, 2 метра він є. Нагадаю вам, що інжир дає два врожая. Перший врожай на гілочках минулого року називається бреби. Ось вона, темна гілочка, це гілочка залишилась з минулого року і є врожай. На гілках цього року він формує врожай вже фіги, які будуть дозрівати от на зелених цих гілочках. Цей врожай буде дозрівати вже десь кінець вересня, можливо, на початку жовтня. А бреби дозрівають взагалі-то в червні, початок липня. Сьогодні 25 червня, і чомусь ще в цьому році вони зелені-зелені, ці бреби. Не знаю, коли вони будуть. Ну, то вже у липні зрозуміло, що вони дозріють. Я йому в минулому році дуже сильно обрізала. Ну, ви ж бачите, 2,5 метри, а він ще буде рости. В минулому році такий же ж самий був височезний. Тому в цьому році бреб мало їх. Ну, тому що гілочок минулорічних мало. А цього нового врожаю фіг вже дуже багато. Подивимося, як він буде визрівати. Чи вчасно, скажімо так, для того, щоб скоріше визрівав цей врожай, є такий метод видалення оцих листочків. Я його використовую, цей метод, коли вже у вересні, на початку жовтня дозрівають ці плоди, я листки ці видаляю. Це сорт, я не знаю, як називається. Фіги фіолетового кольору, дуже смачні, але невеликі вони. Але смачні, ще раз повторюю. Цікаві факти про інжир. Це дерево, яке може рости 50-70 років. Уявіть собі, як він довго живе, цей інжир. І оцей плод фіга, ну, це не фіга, не плод, <laughs> це квітка така, скажімо, така особливість її, що внутрі цього плода знаходиться квітка і є така оса, яка запліднює, вона залазить от у цей отвір цього плода, запилює квіточки і там гине. <laughs> От така особливість. Але у нас немає цієї оси взагалі. Вона в наших регіонах не живе, в нашій країні взагалі її немає. І у нас такі вже сорти ми тут в Україні розводимо, які самозапилюються. Не треба нам ніяких запилювачів, ніякі комахи, щоб туди залазили і запилювали. От таким чином. Морозостійкий кущик. Я його не вкриваю. Вкривала на зиму тільки тоді, коли він був, перші 2 роки, коли він був маленький, там було таке, що підмерзали гілочки. От уже третій рік я не вкриваю, і плодів, ну, досить багато. Смачні вони плоди, і скуштувати, варення можна з нього варити, дітям не подобається, але ж варю як делікатес. Щодо шкідників, є шкідник, називається, прилітає цей шкідник до мого дерева, називається цей шкідник інжирна вогнівка. Це така бабочка, яка залишає гусінь, тоді гусінь пожирає оці листочки, і такі більосі, білі п'ятна залишаються, і не дуже гарний вигляд має тоді дерево, але ж з ними можна боротися. Ось я один раз в цьому сезоні поприскала Прованто Максі, по-моєму, оце таким препаратом. Навесні обов'язково обробляла брунькою весь сад і обробила і інжир в тому числі. І треба обробляти і поверху, по гілочкам, і внизу, щоб не залишалося листя, прибирати це листя і обробляти, тому що вони, ці огньовки, вони зимують в землі, а тоді піднімаються і починають шкодити. В цьому році поки що немає. Є хтось там от трошечки їв, листячка видно, воно з дирочками. Я обробила оце ж Прованто Максі, і все добре, все нормально, листя чистеньке, новенькі листячка, бачите, які вони. Листя дуже великі, жорсткі такі. Кажуть, що вони теж можна ці листочки використовувати як народні засоби лікування шлунково-кишкового тракту. Я не використовую. Ну, задоволена я цим деревом. Це воно зараз трохи в затінку, бо отут у мене Черешня дуже така велика, а там ще й горіх на вулиці притіняє. Ну, думаю, що в цьому році я приберу висоту цієї черешні обов'язково і, можливо, вдасться мені впоратися от з цим горіхом. Сонце світить, навіть не бачу, що я знімаю. І затишок. Головне, що тут затишок, і взимку тут йому добре, він не підмерзає. Буває окремі гілочки, які не встигли одерев'яніти осінню, то вони восени, то ті трошечки підмерзають. Ну це не суттєво. Загальна кількість гілок залишається цілими, не примерзає. Ну, от таким чином виглядає в мене інжир. І дуже зараз він великий, буду, мабуть, ось на осінь теж його гарненько підстрижу. І тут же ж біля інжира невдала в мене тут посадка, так, щось буду думати з цього приводу. В цьому році заквітував гранат. Не було в мене плодів ще на ньому, не було квіточок. Оце перший рік, десь так висота, якщо дивитися, метра два, мабуть, є. Це теж кущ, хоча кажуть на нього гранатове дерево, але у нас в Україні вирощують кущі. От такі квіточки він має, такі цікаві. І так пізно, ось о червень місяць, а він тільки заквітував, ось ще бутони є. Я не знаю, коли він буде визрівати, що з цього вийде, чи визріє він, чи будуть там якісь плоди. Будемо дивитися, але дуже рада, що в мене він заквітував, цей гранат. І йому четвертий рік. Ну, мені дали таким кущиком з відкритою кореневою системою. Я не знаю, скільки тому кущику було років. У мене він четвертий рік, і оце на четвертий рік він заквітував. Сподіваюсь, що дочекаємося врожаю. Я не підживлюю не інжир, не гранат. Інжир підживлювала, коли він був маленький. Перші 2 роки, коли це деревце ще росло і набирало сил. Гранат ще ні разу не підживлювала, нічим не обробляла. Отак він собі росте і росте. І гранат я вкривала перших 2 роки. І оці 2 роки, цю зиму, я не вкривала. Бувало, що він підмерзав. Так, обрізала його, видаляла підмерзші гілочки, залишалося мало гілочок. Ну, я ж от кажу, минулу зиму і цю зиму я його не різала, не вкривала і не різала, всі гілочки живі, квітують. От одне тільки, що знов таки, отут черешня, вона закриває, притіняє. Ну, піднімається сонечко, тут є сонечко, ну не тривалий час. Можливо б його кудись пересадити, щоб більше сонця було. Але ж я подивлюся, як воно буде, як визріють плоди, тоді буду приймати рішення з приводу того, чи переселяти колись його, чи кудись, чи тут чи залишати. І ось таких два екзота, вони невибагливі, не такого догляду не потребують прямо над ними там, от як гортензії, скажімо. Ну, то для радості, а це для, ну, теж для насолоди. Дивіться, як воно квітує. Ось такий великий інжир. Ну, більш для користі, зрозуміло, що ці рослини невибагливі, можна вирощувати у нас на півдні України і мати врожай. Вирощуйте інжир, вирощуйте гранат, тобто заводьте в своїх садах екзотів, не пошкодуєте. Гарних вам врожаїв, на все добре, до побачення.